Доброго дня, шановні друзі! Вітаю вас на нашому каналі. І зараз до вашої уваги чергова задача з теми «Основні поняття та закони електричних кіл». Умова цієї задачі трохи незвична, і ця задача, на перший погляд, здається складною. Отож, треба визначити опір резистора. Бачите, опір резистора не задано, при якому напруга У1,2, тобто між цими двома затискачами, буде змінюватися по закону, який наведено тут. Умова задачі: 1 Генрі індуктивність катушки, 500 мікрофарад ємність конденсатора і додатково відомо, що струм катушки дорівнює 0,03 Т в квадраті ампер. Ця задача виглядає складною, але я прошу вас передивитися вступ до теми розв'язання задач, це відео, в якому ми сказали, що існує універсальний алгоритм розв'язання задач General Program Solver. Подивіться це відео. Цей алгоритм, універсальний алгоритм, можна використовувати у будь-якому разі. І цього разу ми використаємо цей універсальний алгоритм розв'язання задач. Алгоритм полягає в тому, що перш за все ми визначаємо, яким чином треба визначити невідому величину. Невідома величина – це опір резистора. Опір резистора, а ми будемо користуватися з вами першим і другим законом Кірхгофа і цією табличкою, яка задає зв'язок між струмами та напругами пасивних елементів. Отож, опір резистора, згідно з цією формулою, можна визначити як відношення напруги на резисторі на струм резистора. Звичайно, ми повинні задатися умовними позитивними напрямами всіх напруг та струмів, як це показано на рисунку. Отож, для того, щоб відповісти на умову задачі, ми повинні знайти напругу на резисторі та струм резистора.
Ми зробили декомпозицію задачі. Ми розбили цю невідому величину на дві. І зараз будемо шукати обидві величини. Шукаємо чисельник цього дробу, напругу на резисторі. Напруга на резисторі, згідно із другим законом Кірхгофа, дорівнює напрузі на цій катушці індуктивності. Катушка і резистор з'єднані паралельно. Отож, напругу на катушці ми маємо визначити за цією формулою. Бачите, ми користуємося повсякчасно цією таблицею. L помножено на D і L по dt. L дорівнює 1 Генрі. Беремо похідну 0,03 T в квадраті і отримуємо 0,06 T. За таким законом визначається напруга на катушці і напруга на резисторі. Отож, ми впоралися з першою частинкою цієї задачі. Ми знаємо знаменник нашого дробу. Залишилося знайти чисельник дробу. Залишилося знайти знаменник. Струм резистора підпорядковується першому закону Кірхгофа. Згідно із першому закону Кірхгофа, ми можемо визначити цей струм як для того, щоб визначити цей струм, треба від струму конденсатора відняти струм катушки. Невідома величина ІЦ, струм катушки нам відомий. Тобто ми зосереджуємося на знаходженні струму конденсатора. Для того, щоб знайти струм конденсатора, звернемося до цієї клітинки таблички. Нам повинна бути відома напруга на конденсаторі. Напруга на конденсаторі, ми можемо її визначити за другим законом Кірхгофа. Для контуру, який складається із напруги на конденсаторі, напруги на катушці, і замикаємо контур проти напруги У1,2, плюс напруга на конденсаторі, плюс напруга на конденсаторі і мінус напруга на затискачах У1,2 дорівнює нулю. Це другий закон Кірхгофа. З цього рівняння ми можемо визначити, що напруга на конденсаторі дорівнює напрузі У1,2 мінус напруга на катушці. Напруга на катушці нам відома.
Напруга на затискачах нам відома із умови задачі. Тобто ми можемо відняти від цього виразу напругу на катушці, і ми отримаємо, що напруга на конденсаторі змінюється у часі за законом 20t в кубі плюс 12t в квадраті. Таким чином, ми вже знайшли напругу на резисторі, відома напруга на конденсаторі, а напруга на конденсаторі повинна бути використана для знаходження струму конденсатора. Струм конденсатора відповідно цієї формули обчислюється, підставляємо 500 на 10 мінус 6 ступеню. Це ми перевели мікрофаради в фаради, на похідну напруги на конденсаторі, на похідну ось цього виразу. Якщо ми візьмемо похідну і помножимо її на 5 на 10 мінус четвертому ступеню, це еквівалентно 500 на 10 мінус шостому, ми отримаємо, що струм конденсатора змінюється у часі з таким законом. Струм конденсатора потрібен нам для того, щоб відняти від нього струм катушки і отримати, нарешті, невідомий струм резистора. Із струму конденсатора 0,03 Т квадраті мінус 0,012 Т ми віднімаємо струм катушки 0,03 Т в квадраті, тут скорочується, і ми отримуємо струм резистора, змінюється по закону 0,012 Т. І, врешті-решт, ми можемо розрахувати опір резистора. Поділимо напругу на резисторі на струм резистора, ми отримуємо опір резистора 5 омів. Таким чином задачу розв'язано. Ще раз, ми повинні починати розв'язок любої задачі з того, що зосередитись на невідомій величини. Спочатку нам потрібно визначити формулу, за якою розраховується невідома величина, а потім розраховувати невідомі частки цієї формули. Розраховувати, поки ми не дійдемо до початкових даних задач.
Задачу розв'язано. Якщо це відео вам сподобалось, то не забудьте поставити лайк. Не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви досі не підписані. І якщо ви маєте змогу допомогти каналу, я буду вдячним, якщо ви перейдете за посиланням на Монобанк, яке знаходиться в описі цього відео. Я бажаю вам всього найкращого. На все добре.